Всім доброго ранку, здоров'я бажаю. Слава нашим захисникам, захисницям. Маємо ще один ранок, маємо ще один день в нашій незалежній вільній Україні. Так що, друзі, хотів би дати відповіді на деякі запитання. От, е, є багато моментів по довірі до волонтерів. Я в першу чергу також говорив ще ізначально, коли я розпочав допомагати, ну, разом з вами допомагати хлопцям. Я говорив, що я не волонтер, в першу чергу я українець, батько своїх дітей, і я не можу стояти осторонь і хочу використати свої можливості по максимуму, тому що це діло дає результат. Сьогодні у нас п'ятниця, буде прямий ефір, так що хто має можливість долучитися, долучайтеся. Буде у нас лотерейка, розіграш, будуть сьогодні цікаві призи. Виставимо гільзу, яку я не схотів продати за десять тисяч гривень, її можна виграти буде сьогодні за двісті гривень. Також буде у нас хамон від підписника моєго з Іспанії, від Сергія. Також буде там венце з Португалії. Тобто буде багато цікавих призів, і це все діло можна буде виграти за двісті гривень. Сьогодні трошки будуть дорожчі номерочки. Ну, так мені посовітували деякі люди. Ну, це можливо один раз, а там буде видно. Так що, друзі, для тих людей, які говорять, що волонтери брехуни, ну це так як і люди, це людський фактор, він є скрізь. Я не скажу, що це не так. Є різні люди, так само, як є різні військові, так само, як є різні волонтери, так само, як є різні посадовці, поліцейські та т.д. і тому подібне. Але ми не можемо стояти осторонь і говорити, що хай це робить хтось інший, а не я. Ми живемо в одній державі, і кожен з нас є частинкою того намиста, яке створює цю державу. От. Я просто хочу звернутися до тих, хто говорить, що якщо б тобі було невигідно, то ти б цим би не займався, будь ласка, беріть і займайтеся. І невеличкий приклад, ну просто люди, коли дивляться картинку, вони не розуміють, який шлях проходить навіть збір на автомобіль. Ну, ми трішки по іншій схемі працюємо, але якщо відкрити збір на автомобіль, і коли ви розпочинаєте, то вам треба назбирати кошти, потім треба знайти людину, яка купить цей автомобіль за кордоном, довірена людина, щоб не кинули, бо є такі моменти, загнати її в Україну, для того, щоб не платити митний збір, або треба поставити через лист на частину, або поставити на фонд, і потім уже е, фонд випише доручення безпосередньо на військового. В деяких моментах, тому що також існує людський фактор і в офіцерському складі, ну, тому що можуть забрати. Ну, то вже тринадцяте питання, і ми стараємося передати хлопцям, хоч краще було б все-таки на військову частину, щоб була якась звітність, тому що коли приходить воно На фонд, це як благодійна допомога. Ну, понятно, що ми вже з вами зараз дозбируємо на сорок дев'ятий автомобіль, вірніше, дозбирати попросили хлопці із сто сорок другої бригади. І е, машина, коли купується, навіть якщо ви маєте виїхати за кордон, маєте можливість, ви виїжджаєте, але для того, щоб не платити митний збір, ви ставите її, шукаєте фонд, і потім фонд вам її віддає під доручення на військового. Це один крок. Потім, ну, треба ж її пригнати, це також треба заправити, приїхати сюди, загнати на С Т О, обслужити, так як ми X-Trail, да, двадцять дві тисячі гривень гуц, резину купили там шістнадцять тисяч гуц. Якщо немає краски, ну, понятно, вона у нас є, бо ми її купили раніше, і також нам там передали краски, тож вона вже у нас є, але це кошти. Е, також треба заматувати, треба покрасити. Потім най-, момент, е, як коли її віддати, тому що з хлопцями треба вийти на зв'язок, щоб вони могли виїхати і забрати. Ну і також знову заправити, знайти людей, з якими ти поїдеш. Ну, а також не поїдеш з пустими руками. Отакий невеличкий шлях проходить по, по купівлі автомобілів. З дронами, там, з тепловізорами, з ребами. Ну, з ребами там взагалі окреме питання, треба сто процентів проплатити і чекати п'ять-шість неділь, якщо це там трьохдіапазонний, там чотирьох-п'яти. Тобто це, ну, тільки стопроцентна предоплата, і також є е, сайти, прокладки, які також можуть натягнути. Тобто є свої моменти, і тут задіяна дуже велика кількість людей. Так що, друзі, для тих людей, хто не довіряє волонтерам, е, ви можете об'єднуватися в команди, так як роблять деякі дружини, сестри, матері е, військовослужбовців, і таким чином робити збори і підтримувати захисників. По поводу відеозвернень від хлопців, не, ну, не завжди хочеться їх напрягати, і хлопцям дуже важко це робити. Але ми повинні це робити, тому що завдяки тільки їм ми просинаємося кожен ранок, ми маємо можливість працювати по господарству, хоч реально останнім часом депресняк, тому що дуже багато поганої інформації постійно, ну, тому що в нас війна в державі і вона не може бути доброю. Добре буде тоді, коли згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. І я ще раз звертаюся до тих блогерів, хлопці і дівчата. Е, якщо я до вас пишу, ви просто візьміть і напишіть мені, і ми з вами поговоримо. Не треба видаляти коментарі, підчищати. Так само я попросив підписників деяких, щоб писали на деяких каналах. Ну, на жаль, це називається «Моя хата з краю, нічого не знаю». Тобто є забор, є моя родина, і коли біда в моїй родині, ми кричимо на весь світ. То давайте не будемо чекати, щоб біда стосувалася кожного із нас. Візьмемо, об'єднаємо біля себе своїх підписників, глядачів, візьмемо хоч один збір і таким чином підтримаємо захисників. Я можу поділитися збором, можу дати інформацію, а для тих людей, які говорять, що це треба робити по-тихому, ну це якась дурня, тому що, по-перше, це кошти ваші, людські, по-друге, Коли ти будеш по-тихому, то ніхто з хлопців ніколи не побачить і не узнає, що ти допомагаєш. А коли ти робиш передачу, і навіть якщо не військовий тебе дивиться, то дивляться матері, сестри, батьки, там, брати, тобто родичі, і вони там спілкуються і говорять, є ото такий-то, такий-то, а набери, а напиши, і, можливо, допоможуть. Так що от таким чином, тільки коли ти висвітлюєш інформацію і показуєш її, то люди побачать тебе. Це невеличкий крик душі, тому що реально трошки бентежить от деякі моменти. І на сьогоднішній день от дуже багато йде спілкування по питанням знову мобілізації. Да, там, ну, як казав один військовий, ми умремо всі. От, або умремо, або виживемо. Тобто воля, або смерть. Тобто іншого виходу немає. Люди повинні вже трошки зрозуміти, що це тільки час. І якщо ми будемо пасивні, то ця пасивність знищить нас. Ви ем, згадайте перші дні повномасштабного вторгнення. Люди віддавали все і віддавали пофіг кому. Ну, тоді також деякі люди використовували це становище, і є людям просто пофіг. От. Але ми стараємося довіряти людям і стараємося якось працювати. Тобто кожен знайде собі подібного і буде з ним працювати. І кожну людину треба сприймати така, яка вона є. Так що я хотів би в першу чергу подякувати вам усім за довіру, за підтримку. І ті, хто там пишуть мені, що ж ти такий патріот, сидиш вдома, ну це вже моє питання. Я завжди кажу інформацію, я так як і всі люди нормальні, отримав повістку, пройшов і скажу вам, волонтерами стають не для того, щоб не служити в армії, тому що волонтери підпадають мобілізації і їх не звільняють від цього всього. Так що, ну, але це все залежить від того, ну, не знаю, як призвуть там волонтерів, да, трішки деякий момент, це тільки можуть оцінити військові, наскільки це важливо. Ну, але їх ніхто не питає. Так що не забувайте ціну нашого кожного ранку, ціну кожного нашого дня і спілкуйтеся з хлопцями і дівчатами, які взяли зброю і стоять за наше майбутнє. Ще є надія, що вона в нас, що майбутнє у нас ще буде. Але судячи з тої ситуації, коли ти спілкуєшся в соціумі тут, то ти розумієш, що є багато людей, які просто, ну, це як, ну, чекають. Будуть наступати, будемо тікати. Заберуть, будемо також тікати. Ну, тобто тут є свої моменти і немає того, немає мотивації. Мотивація повинна йти в першу чергу від військових. А її немає, тому що є деякі моменти. От коли вони деякі зладяться, я думаю, що от приклад повинні подати люди, які керують нами, і об'єднати людей.
І тоді, можливо, щось зміниться. Коли ми станемо плече до плеча і кожен буде робити свою справу задля перемоги. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Зараз до мене їде військовослужбовець сто десятої бригади Денис Подаренко. Трішки поспілкуюся і є деякі моменти. Ну, а також зніму відоси е, по сьогоднішньому справі. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Всім дякую, всім пока-пока.